Якщо ви цікавитеся минулим своєї родини, сімейною історією, розпочали або плануєте досліджувати свій родовід, можу запропонувати вам один із видів активного відпочинку, який водночас надихне вас на подальші пошуки своїх предків. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, у відео «Подорож у минуле – це реально», посилання залишу в описі, я розповів, наскільки важливо відвідати населений пункт, де мешкали ваші предки, і яку інформацію там можна роздобути. А сьогодні хочу запропонувати вам винятково розважальну релаксну мандрівку, а саме пішу подорож від одного поселення, де проживали предки, до іншого. Що з того вийшло, зараз покажу і розповім. Їду у село Водички Хмельницького району Хмельницької області, звідки походить батьківська гілка мого родоводу. Звідти я розпочну свою подорож до села Рідкодуби, де мешкала переважна більшість моїх предків по материнській лінії. Мій шлях пролягатиме полями до села Лапківці, а вже звідти до Рідкодуб і складатиме приблизно 10 кілометрів. Сама дорога займе не більше 2 годин, але я не поспішатиму, адже маю все роздивитися. Про Водички нічого розповідати не буду. У відео «Мандрівка у минуле – це реально» я детально зупинявся на історії поселення через призму дослідження свого родоводу. Зокрема, повідав, яку інформацію можна віднайти під час генеалогічної подорожі, перебуваючи безпосередньо у місці, де проживали предки. Сподіваюся, ви знайдете у цьому відео багато цікавого і корисного. Починаю свій шлях від цвинтаря. Кладовище знаходиться на північному заході села, біля дороги, яка веде до мого проміжного пункту села Лапківці. Що цікаво, це поселення знаходиться між Водичками і Рідкодубами, але навіть тоді, коли останні два села належали одному дідичу, зокрема Вишневецькому у 17 столітті, то Лапківці перебували у власності іншого землевласника. Вже у 18 столітті всі три села мали різних дідичів, зокрема Лапківці належали Глосковським, якщо я не помиляюся.
Іду польовою дорогою, середина літа, пташки співають, українська екзотика у всій красі. Десь тут на цих полях обробляли землю мої предки протягом декількох століть. Як я вже розповідав, під час періоду руїни Водички були повністю спустошені, і лише на початку 18 століття поселення відродили переселенці з інших регіонів Речі Посполитої, насамперед з Руського і Волинського воєводств, котрі прийшли на Слободу. Тому всі мої предки по батьківській та й материнській лініях не корінні подоляни, як і пращури всіх інших мешканців цього регіону. Раптом польова дорога занурюється у такий собі тунель із кущів і дерев, які ростуть обабіч. Оскільки рух машин чи іншого транспорту тут не дуже жвавий, м'яко кажучи, то рослинність буквально нависає над дорогою, доводиться навіть де-інде нахилятися. Ще одне екзотичне місце, без перебільшення. Друзі, не втомлююся повторювати для нових глядачів, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Під час дослідження свого родоводу мої пошуки мінімум декілька разів виводили мене на Лапківці, тобто сусіднє село. І нічого дивного в цьому немає, навіть зважаючи, що належало воно іншим власникам. Оскільки метрик церкви села Рідкодуби унійного періоду, тобто за 18 століття, не збереглося зовсім, я вирішив опрацювати аналогічні документи по Лапківцях, благо вони є, хоч і в обмеженій кількості. І еврика! У розділі «Шлюб» знайшов запис про одруження в 1801 році парубка Івана Авксентого Шемчука з Рідкодуб з Анастасією, дочкою Павла Колібаби з Лапковець. А запис за 1808 рік повідав про шлюб Василя Авксентого Банаха з Рідкодуб із ще однією лапковецькою дівчиною. Згадані Іван та Василь – рідні брати мого пра-чотири діда Семена Авксентійовича Банашка, який народився у 80-х роках 18 століття.
Тобто, знайшовши одруження хлопців, я встановив ще одну прізвищеву назву роду – Шимчуки. За моїми підрахунками, Шимоном звали діда або прадіда Авксентія, тобто мого пра-7 чи пра-8 діда. Крім того, завдяки вказаним записам я отримав документальне підтвердження версії, хоча я в ній не сумнівався, що прізвищева назва Банашко, яка в ХХ столітті стала повноцінним прізвищем, походить від імені Банах, скороченого полонізованого варіанту імені Бенедикт. Також ця історія про те, наскільки важливо вивчати метричні джерела сусідніх сіл, там майже завжди приховане щось цінне для родознавця. Це вже Лапківці. Село невелике і небагатолюдне. Навіть магазину немає. Наприклад, у Водичках і Рідкодубах продукти можна придбати в декількох місцях. Як казав мені по дорозі один лапковецький господар, найближча кава, яку можна замовити, знаходиться аж у Рідкодубах. У центрі Лапковець стоїть невеличкий клуб, який більше схожий на сільську контору, а навпроти розташований пам'ятник сельчанам, полеглим під час Другої світової війни. Як ви знаєте, під час радянської влади такі обеліски встановлювалися у кожному богом забутому селі, адже крім данини пам'яті вони відігравали пропагандистську роль. На жаль, бачимо, що невеличкі Лапківці теж зачепила нинішня кривава війна. Це, очевидно, місцевий мешканець, який поліг, боронячи Україну. Царство йому небесне. Що ще цікавого? Біля цього невеличкого меморіалу встановлений хрест жертвам Голодомору 1932-33 років. Такі хрести тепер теж можна зустріти в кожному населеному пункті, як нагадування про страшну трагедію українського народу і кровожерливість нашого споконвічного ворога. Через дорогу знаходиться автобусна зупинка. Ось і всі визначні пам'ятки Лапковець. Беру курс на Рідкодуби, а поки йду, хочу повернутися до теми важливості опрацювання генеалогічних джерел сусідніх населених пунктів.
Вище я вже розповів, як встановив в Лапківцях свої рідкодубські роди. А якщо брати водицьку лінію, то одна із гілочок теж мене привела до Лапковець, тобто сусіднього села. Мій пра-п'ять дід Лаврентій, який в першій половині 19 століття фігурував у записах як Качуровський, виявився насправді Шамраєм, а Кочуровською була його дружина Анна. Лаврентій походив із Лапковець, а у Водичках наймитував, служив у такого собі Дем'яна Семчука. Здобувши цю інформацію, я відповідно опрацював всі уніатські метричні записи Лапковець, але шамраїв, на жаль, не знайшов. Лаврентій народився приблизно в 1770 році, а лапковецькі метрики збереглися лише з 1785 року. Тут не пощастило. Проте історія Лаврентія Качуровського є яскравим прикладом того, як зять міг перебрати на себе прізвище свого тестя, якщо йшов у прийми, а сім'я дружини була шанованою у селі родиною. Крім того, вказані Качуровські, очевидно, є декласованими нащадками шляхетського роду Качуровських, але це вже інша історія. Заходжу в Рідкодуби, які вже давно виднілися вдалечині. Про це село я знімав окреме відео під назвою «З яких поселень твої предки?», у якому розповів, як локальна історія, тобто краєзнавство, дозволяє заглибитися в історичні процеси через призму родинної історії, поєднувати глобальне з містечковим, але рідним для кожної людини. Посилання теж залишу в описі. Моя подорож триває приблизно 4 години. І лише один позитив – чисте повітря, екзотичні українські пейзажі після гамірного Києва. І головне – усвідомлення того, що по цих шляхах сотні років ходили мої предки, сумували, раділи, просто жили своїм неповторним життям. Під час таких подорожей особливо відчуваєш зв'язок із попередніми поколіннями. Пафосно? Трохи є. А ви спробуйте організувати собі таку мандрівку, ось тоді і обміняємося враженнями.
Друзі, а ви маєте досвід такої чи іншої подорожі населеними пунктами, звідки походять ваші предки? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Крім того, приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі, па-па!